Президент Туреччини Реджеп Ердоган домовився із Путіним про його візит до Туреччини. Лідери двох країн провели телефонну розмову, повідомляє прес-служба турецького президента. Під час зустрічі лідери двох країн також обговорили зернову угоду. Ердоган наголосив, що Туреччина продовжить докладати інтенсивних зусиль та дипломатії для продовження Чорноморської ініціативи, яку він вважає містком миру. Москва, в свою чергу, підтверджує, що Путін з Ердоганом обговорювали зернову угоду. Повідомляється, що Путін вкотре вимагав виконання Заходом зобов'язань. Крім того, Кремль заявив, що сторони домовилися продовжувати контакти на різних рівнях, зокрема в контексті підготовки можливої зустрічі двох лідерів в Кремлі. Російський диктатор уникає закордонних візитів після видачі Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордера на його арешт, адже цей документ зобов'язує країни-члени Римського статуту заарештувати Путіна у разі появи на їх території. Але у Туреччині Путіну не загрожує арешт, оскільки країна не ратифікувала Римський статут та не визнає рішення Міжнародного кримінального суду. Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація про прорив зернової блокади Росії у Чорному морі трьома іноземними суднами. По даним мілітарного, в ніч на 30 липня кораблі під прапорами Ізраїлю, Греції, Туреччини та Грузії пройшли турецькі протоки і зайшли в порти Одещини. Однак у прес-центрі Сил оборони Півдня заявили, що жодного прориву не було. Цей вкид став інформаційною бомбою, яка спровокувала атаку РФ на дунайські порти. Про це розказала його керівниця Наталія Гуменюк.
Прориву блокади як такої не було, оскільки судна йшли за рекомендованим курсом, використовуючи в тому числі територіальні води інших держав та за межами того району, який оголошено закритим.
Вона пояснила, що глобальна блокада північно-західної частини Чорного моря розпочалася разом із початком повномасштабного вторгнення. Ця ділянка моря закрита для судноплавства, але працював лише зерновий коридор, яким могли користуватися кораблі з певними домовленостями. На сьогодні коридор, як відомо, не діє.